Так, маємо коробочку від OVS, дуже класна. Зараз покажу вам, що тут попадається. Це все тепле, від 3 рочків і до підлітка. Всі речі на утеплення, дуже класні модельки. Кофти, худі, світшоти. Це саме ходовий товар, який тільки може бути на осінь. Бо ви знаєте, що зараз такий час, що люди шукають щось тепле, зручне на кожен день. Ось такі коробочки маємо. Таких коробочок небагато маємо. Бачите, вони всі втеплені, йдуть різні розміри. Ось такі класні спортивочки, різноманітні. Ось конверси. Попадаються тут декілька светриків, але вони дуже яскраві, дуже прикольні такі. Далі спортивочки. Вони, бачите, всі такі на утеплені. Десь є грубіші такі утеплення, десь менші. Ось такі класні з карманами. Це така тепла прям. Це на змійці з капюшончиком. Дивіться, які класні речі. Ну, OVS, звісно, що якість — це найкрутіша якість, яка тільки є. Таких маємо трошки, трошки, зовсім трошки коробочок, бо дуже класно їх розбирають. Це все світшотики, світшотики, світшотик на утеплення. До речі, досить багато хлопчика теж попадається, бо ви знаєте, хлопчик завжди все не вистачає. Дивіться, які круті модельки. Так, можна навіть тут деякі, бачу, костюми покомплектувати, бачите, в одному кольорі. Такі светрики, багато спортивок. Вже вам так от показую. Теплі, теплі штани. Ну, не хочеться просто це. Дивіться, скільки штанів багато. Є такі утеплені лосінки, попадаються такі для, ну, типу як лосінки. Так, теплі штани. Так, тут у нас, ага, тут у нас попалися двоє штанів, дві такі теплі від Сенсею. Так, такі теплі. Ось, різноманітні штани, спортивки, кілька шортів теплих попадається теж від Кябі. Ну, це такі теплі мікси, які ми складали, тож вони так і будуть, але на них дуже класна ціна. Все інше тут бачу, в основному пішло все OVS. Худі, світшоти, на змійці. Дивіться, бачите? Все інше це OVS, тобто ось таке класне все, тепле все, актуальне. І саме головне, що цей мікс продасте під нуль. Все. Кому зацікавила ця коробочка, пишіть, даємо дуже гарну ціну.